Зеленський заявив про плани підвищити зарплати військовим. Щоправда, поки що без жодної конкретики. Кажуть, фінансування цього підвищення ще обговорюють з Європейським Союзом. І це правильне рішення, що підняли цю тему, бо давайте чесно, на одній мотивації третій рік війни вже не витягнути. Сьогодні ситуація така, що в цивільному житті часто можна заробити більше коштів, ніж ризикуючи життям на фронті. І це абсурд. Часи, коли до війська йшли виключно добровольці, вони вже давно минули. Велика частина сьогоднішніх мобілізованих – це звичайні люди прямо з вулиці, у яких є родини та кредити. Їм потрібні не лише гасла, а й фінансова впевненість. Але звідки взяти гроші? Нам кажуть про дефіцит бюджету в понад чотириста мільярдів гривень. І поки влада шукає гроші за кордоном, сподіваючись на заморожені російські активи, які ніхто не хоче віддавати, всередині країни відбувається щось дивне. А давайте подивимось, якими є зарплати військових сьогодні. Базова ставка солдата, який не на передовій, це трохи більше двадцяти тисяч гривень. двадцять тисяч! За виконання спеціальних завдань є доплата у тридцять тисяч. І лише ті, хто безпосередньо на лінії бойового зіткнення, отримують доплату в сто тисяч. А тепер просто порівняйте ці двадцять тисяч гривень з середньою зарплатою в Києві чи Львові. І додайте до цього ризик для життя. Навіть в умовному тилу. Питання мотивації стає просто риторичним, чи не так? Ми постійно чуємо про корупційні скандали на мільярди. За різними оцінками, до третини української економіки знаходиться в тіні. Це сотні мільярдів гривень, які проходять повз бюджет. Це гроші, на які можна було б не просто підвищити, а кардинально змінити забезпечення армії. І тут, як би цинічно це не звучало, варто подивитись на досвід ворога. Росія давно вже не шукає мотивацію. Вона просто купує людей на війну величезними грошима. І це, на жаль, дає їй потік мобілізованих. Може, час і нам зрозуміти, що гідна оплата праці військового – це така сама зброя, як танк чи дрон. Програми, як от «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» з обіцянкою мільйона частинами, це крок у правильному напрямку. Але це напівміра. Потрібна системна зміна підходу.
Отже, виходить, що гроші в країні є, але вони не в бюджеті, а в кишенях корупціонерів та в тіньовій економіці. Тож, що думаєте ви? Чи варто нам чекати на допомогу ззовні? Чи може час нарешті почати мобілізацію внутрішніх ресурсів? Почати реальну боротьбу з корупцією, щоб гроші українців працювали на українську економіку та українську армію? Напишіть свою думку в коментарях.